Щербаківського шістдесят один, і саме так виглядає благоустрій даної місцевості. І наразі на зеленій зоні розміщується ось такий транспортний засіб, котрий тут перебуває вже протягом десяти років, чого не помічають, знову ж таки, посадовці. І дана споруда перетворена у сміттєзвалище. Чому кияни змушені щоденно любуватись ось такими краєвидами. Пройшовши далі на зеленій зоні, ми бачимо існування ось такого гейзеру, котрий існує вже тут не один день та навіть не один місяць. За словами мешканцями, комунальні служби не в змозі забезпечити ремонт даного гейзеру. Ось таким чином виконуються ремонтні роботи комунальними службами в місті Києві, закриваються ями. Також можемо бачити існування ось такого басейну, котрий також наповнений гарячою водою, та бачимо доволі ржаві труби. Також ми можемо, на жаль, спостерігати ось таку понівечену зелену зону, а далі купи опалого листя впереміжку із сміттям. І все це відбувається лише на території близько ста квадратних метрів в одному з подвір Шевченківського району. Тож чому так виглядає місто Київ, хотілося б в черговий раз запитати у наших неповажних посадовців.